Знайомтесь, Дмитро Дениско, начальник відділу департаменту кіберполіції Національної поліції України. Він не публічна особа, а ви не знайдете жодного його фото, навіть в інстаграмі колишньої дружини. Але Фейсбук посадовця все ж видає його цікаву деталь. Серед небагатьох підписок сторінка котеджного містечка «Золоті ключі», де розташований будинок його дружини, який вона, до речі, придбала уже після розлучення. А ось і будинок Ксенії на двісті двадцять квадратних метрів. В своєму інстаграмі жінка дуже часто транслює всі ці привілеї свого заможного життя. Вартість такого щастя складає близько дев'яти мільйонів гривень. Звідки у жінки, яка пече торти на замовлення за один місяць на ФОП, така сума на усе це житло? Я нагадаю, що в цей час її колишній, ну колишній чоловік Дмитро Дениско, начальник відділу протидії організованої злочинності в органах влади управління стратегічних розслідувань в Дніпропетровській області.